Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні ми пригадаємо, що таке функція, та розберемо основні поняття. У житті дуже багато величин залежить від інших. Наприклад, відстань, яку проїжджає машина за одну годину, залежить від її швидкості. Що швидше вона їде, то більшу відстань подолає. Час, який ви витратите на перегляд цього відео, залежить від його швидкості. Якщо прискорити відео у 2 рази, то відповідно й часу на нього знадобиться вдвічі менше. У цих залежностях величину, яку ми змінюємо, називають незалежною змінною. Так, у прикладі з машиною, незалежною змінною була швидкість, а залежною – подолана відстань, адже вона залежить від швидкості. Для опису таких залежностей корисно використовувати функції. Функція – це правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної можна знайти єдине значення залежної змінної. Зазвичай незалежну змінну позначають буквою X, залежну – буквою Y, а саму функцію – буквою F. А все це разом записуємо як y дорівнює f від x. Також незалежну змінну називаємо аргументом функції. Множину всіх значень, яких набуває аргумент, називаємо областю визначення функції і позначаємо d від f чи d від y. Множину всіх значень, яких набуває значення функції, називаємо областю значень функції і позначаємо e від f чи e від y. Розберімо приклад функції f від x дорівнює 1 поділити на корінь з x відняти 3. Цей вираз має сенс лише для x більше 3. Адже підкореневий вираз має бути невід'ємним, а також у знаменнику не може стояти 0.
Отже, область визначення цієї функції – це проміжок від 3 не включно до плюс нескінченності. Ця функція може набувати будь-якого додатного значення. Тож її область значень – це проміжок від 0 не включно до плюс нескінченності. Зауважмо, що цю функцію ми задали за допомогою формули. Такий спосіб задання функції називають аналітичним. Він є найуживанішим, адже надає повну інформацію про функцію. Існує ще кілька способів задати функцію, а саме описово, тобто за допомогою опису цієї функції словами, за допомогою таблиці та графічно. Для графічного задання необхідно зобразити на координатній площині всі точки з координатами x, f від x для всіх x із області визначення. Множину цих точок називають графіком функції. Розв'яжімо кілька задач. Задача 1. Використовуючи формулу, запишіть функцію, що описує відстань, пройдену машиною за 2 години в залежності від її швидкості руху та за умови, що швидкість постійна. Розв'язання. Зауважмо, що область визначення цієї функції – це всі невід'ємні числа, адже швидкість є невід'ємною величиною. Нехай х – це швидкість машини в кілометрах на годину. Тоді за 2 години машина проїде відстань 2х. Тому шукану функцію можна записати як f від x дорівнює 2х. У цій задачі було використано описовий спосіб задання функцій. Задача 2. Функцію задано формулою f від x дорівнює мінус х у квадраті додати 3. Пункт 1. Чому дорівнює f від 2? Пункт 2. За якого значення аргумента функція набуває значення 2? Розв'язання. Пункт 1. Для обчислення f від 2 потрібно у формулу f від x підставити замість x число 2. Отримаємо f від 2 дорівнює мінус 2 в квадраті додати 3, що дорівнює мінус 1.
Пункт 2. Потрібно розв'язати рівняння f від x дорівнює 2. Тобто мінус х у квадраті додати 3 дорівнює 2. Перенісши мінус х у квадраті та 2 на інші боки рівняння, не забувши змінити їхні знаки на протилежні, отримаємо рівносильне рівняння. Х у квадраті дорівнює 1. Розв'язками цього рівняння є х дорівнює 1 та х дорівнює мінус 1. У цій задачі було використано задання функції за допомогою формули, тобто аналітично. Задача 3. Кожному натуральному числу, більшому за 19 та меншому за 26, у відповідність поставили остачу при діленні на 3. Пункт 1. Яким способом задано цю функцію? Пункт 2. Задайте цю функцію таблично. Пункт 3. Чому дорівнює область значень цієї функції? Розв'язання. Пункт 1. Цю функцію задано описовим способом, адже в нас є її текстовий опис. Пункт 2. Область визначення цієї функції – це числа від 20 до 25 включно, адже розглядаємо натуральні числа більші за 19 та менші за 26. Отже, зробімо таблицю, де в лівій колонці стоять числа від 20 до 25. У правій же колонці будемо записувати остачі під час ділення на 3. 20 дає остачу 2, 21 дає остачу 0, 22 дає остачу 1, 23 дає остачу 2, 24 остачу 0 і 25 остачу 1. Заповнену таблицю зображено на екрані. Отримана таблиця повністю задає функцію з умови. Зауважмо, що функцію, яка набуває як аргумент нескінченну кількість чисел, наприклад, всі дійсні числа, таблично задати не вийде, адже для цього знадобиться нескінченна кількість рядків і часу. Пункт 3. Областю значень цієї функції є числа від 0 до 2, тобто 0, 1 та 2. Адже саме такими є остачі при діленні на 3.
Задача 4. На екрані зображене графічне задання функції f, тобто графік цієї функції. Чому дорівнює f від мінус 2? Розв'язання. Для обчислення f від мінус 2 потрібно знайти точку на графіку, абсциса якої мінус 2. Це буде точка з координатами мінус 2, 3. А отже, f від мінус 2 дорівнює 3. Отже, сьогодні ми дали визначення основним елементам функції та розглянули кілька задач. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!